Одного мирного жителя вбили окупанти на Донеччині напередодні. Сталося це в Нью-Йорку. Там ворожі снаряди поцілили у цивільний автомобіль. Ще одна людина поранена. 15 російських атак витримала Авдіївка. Двоє мешканців поранені, пошкоджена будівля лікарні. Крім того, внаслідок російських атак поранені люди в Іванівському та Часовому Яру. Другу добу поспіль загарбники керованими авіабомбами руйнують Торецьк. Пошкоджена критична інфраструктура. Тут попередньо обійшлося без постраждалих. Російське судно з краденим українським зерном вийшло з порту окупованого Маріуполя. Чергові 2 тони нашого продовольства росіяни викрали напередодні. За даними радника міського голови Петра Андрющенка, цього разу зерно відправили морем в Ростов-на-Дону. Протягом доби ворог масово обстрілював населені пункти Харківського, Куп'янського, Ізюмського та Чугуївського районів зі ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Унаслідок обстрілів Куп'янська пошкоджено щонайменше 14 приватних житлових будинків, а також господарчі споруди. Троє людей зазнали поранень, усіх госпіталізували. В районі села В'язове росіяни завдали удару двома ракетами С-300, обидві влучили в поле. Уночі українські військові знищили 6 ворожих безпілотників «Шахед» і 2 розвідувальні БПЛА «Мерлін». Про це повідомили в командуванні повітряних сил. Загалом за минулу добу сили оборони знищили 40 ворожих артилерійських систем, 34 російських безпілотники, 12 бойових броньованих машин, 10 одиниць автомобільної техніки та 4 танки. Такі цифри оприлюднили в Генеральному штабі України. Крім того, українські військові ліквідували 480 російських окупантів. Втрати військ країни-агресорки перевищили вже 204 тисячі осіб. Війська країни-агресорки продовжують зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Там відбулося понад 30 бойових зіткнень. Про це повідомили у Генеральному штабі України. На Авдіївському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в напрямках Новокалинового, Сєвєрного, Водяного та Первомайського. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка.
На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Бої за місто Бахмут тривають. Противник завдав авіаударів в районах Бахмута, Іванівського та Білої Гори. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Оріхово-Василівка, Маркове, Григорівка, Бахмут, Іванівське, Ступочки, Біла Гора, Торецьк, Північне, Південне та Нью-Йорк Донецької області.
У Сполучених Штатах прокоментували події в Білгородській області Росії. Речник Державного департаменту Меттью Міллер заявив, що не володіє інформацією про ситуацію. Втім, нагадав, що в цій війні агресор – це Росія. І Україна сама має вирішувати, як проводити військові операції. Хоча Сполучені Штати не заохочують Київ проводити атаки за межами своєї території.
We have made very clear to the Ukrainians that we don't
Ми чітко дали українцям зрозуміти, що ми не дозволяємо і не заохочуємо напади за межами українських кордонів, але я вважаю, що важливо нагадати всім, що це Росія розпочала цю війну.
enable or encourage attacks outside Ukrainians' borders. But I do think it's important to take a step back and remind everyone and remind the world that, of course, it is Russia that launched this war.
Це Росія продовжує атакувати мирних жителів України.
It's Russia that continues to launch attacks on civilians in Ukraine.
Саме Росія обстріляла школи, лікарні, цивільну інфраструктуру.
It's Russia that's targeted schools and hospitals and civilian infrastructure.
Отже, Україна сама вирішує, як вона хоче вести свої бойові операції, але Росія була агресором у цій війні.
So it is up to Ukraine to decide how they want to conduct their military operations.
Президента України напередодні прокоментували події в Білгородській області. Радник голови Офісу Михайло Подоляк наголосив, що Україна не має безпосереднього відношення до цих подій. Про так зване звільнення двох населених пунктів на Білгородщині вчора заявили в Руському добровольчому корпусі та Легіоні «Свобода Росії». Вони звернулися до росіян із закликом боротися з режимом Путіна. У самій області місцева влада оголосила так звану контртерористичну операцію. А Головному управлінні розвідки України заявили, що внутрішній конфлікт у Росії.
Можемо констатувати, що протестні настрої на території так званої Російської Федерації зростають. Зокрема, зростає кількість людей, які готові із зброєю в руках боротись за майбутнє своєї батьківщини, так як своїх громад, окремих районів, своїх народів, так як вони це бачать. І звільняти цю землю від узурпатора, від режиму.
Франція готова разом з європейськими партнерами брати участь у підготовці українських пілотів. Про це під час зустрічі в Брюсселі заявила міністерка закордонних справ Катрін Колонна. Розпочати тренування українських льотчиків готові у Нідерландах. Ця країна нині стала одним із лідерів так званої коаліції винищувачів. За словами міністра закордонних справ Нідерландів Вопке Гукстра, необхідно, щоб українські пілоти були підготовлені до можливої передачі бойових літаків. Втім, деталей навчання він розкривати не став.
The decision we've now made is make sure we train pilots so that we are able, if we would decide
Наша мета полягає у тому, щоб зробити це раніше, ніж пізніше. Але зараз я не збираюся коментувати деталі і згадувати кількість днів, тижнів або місяців, тому що не думаю, що це корисно.
to send fighter jets, that they're already prepared. But that is a separate decision that we're not discussing today.
Рішення, яке ми зараз ухвалили, полягає у тому, щоб переконатися, якщо ми вирішимо відправляти винищувачі, щоб вони, пілоти, були вже підготовлені.
And again, I'm only going to repeat what I said before, that for the Netherlands there are no taboos.
Але це окреме питання, яке ми сьогодні не обговорюємо.
What our intent is to make sure that we do that sooner rather than later.
Втім, я можу повторити те, що говорив раніше.
But here and now, I'm not going to comment on the specifics, and I'm not going to mention.
Для Нідерландів немає табу щодо постачання.
La France est prête, avec d'autres partenaires européens et d'autres encore, à participer à la formation de pilotes ukrainiens.
Франція готова разом із європейськими партнерами та іншими брати участь у підготовці українських пілотів. Тому давайте крок за кроком.
Ça prend un certain nombre de mois.
Сьогодні потреби України – це в основному амуніція, бронетехніка, резервуари та обслуговування техніки.
Et donc, faisons les choses étape par étape. Aujourd'hui, les besoins de l'Ukraine, ce sont essentiellement des besoins de munitions, de véhicules.
Парламентська асамблея НАТО визнала геноцидом злочин Росії проти України і підтримала створення міжнародного спецтрибуналу. На таку подію відреагував президент України Володимир Зеленський. Він відзначив важливість ухвалення такої декларації.
Є важлива декларація від Парламентської асамблеї НАТО, речі названі своїми іменами, чітке визнання геноцидом злочинів Росії проти нашої держави, чітке засудження рашистської ідеології – це правильна основа і для наших міжнародних організацій.
Прикривають українську піхоту та відбивають десятки піхотинських штурмів росіян. Снайперська пара бригади «Буревій» нищить ворогів на Луганщині. Про специфіку своєї роботи та потужні ворожі штурми снайпери розповіли нашій Христині Луцик. Ексклюзивний матеріал дивіться далі.
Снайперська пара бригади НГУ «Буревій» впродовж понад 4 місяців виконувала надскладні завдання на передньому краї фронту. Бійці відбивали численні штурми росіян, які навалою живої сили штурмували українські позиції. Снайпери розповідають, населені пункти на Луганщині, які опинилися на лінії вогню, ворог перетворив на випалену землю.
Єдина дорога у нас в село, вона прострілювалась, вона вся була в побитих пікапах, в бронетехніці. Наприклад, вдень ми по своїй роботі не могли виходити, оскільки, по-перше, у ворога також дуже добре працювала аеророзвідка.
Працювали в основному в нічний час доби за допомогою тепловізійних приладів, тепловізійних прицілів. Вихідних не було. 4 місяці кожен день. Жодної ночі, можна сказати, і не спали.
Снайперское логово. Готовимся к работе.
А її у снайперів на Луганщині було вдосталь. Росіяни не жаліли власного особового складу, йшли на штурми малими піхотинськими групами, паралельно засипаючи наші позиції артилерією.
У них стратегія така. Спочатку вони роблять розвідку боєм, відправляють якихось мобілізованих або людей, які з в'язниці вступили до Вагнера.
Коли вони таким чином виснажують наші рубежі оборони, от тоді вже йде більш підготовлені їхні спецпідрозділи. Тому в них не тільки якісь незрозумілі люди, в них також є дуже підготовлені бійці.
Через інтенсивні бої снайперам іноді доводилося працювати цілодобово, аби підтримувати власну піхоту і не дати ворогу просунутися.
Коли ти, наприклад, вночі працюєш там або там вночі приходиш з роботи, і під ранок починається знову штурм, і тут уже незважаючи на обстріли, незважаючи, що зараз день уже, тобі треба бігти на позиції, знову ж таки, ти біжиш на позиції під обстрілами. То ну, це було трошки неочікувано, це був як холодний душ такий зранку. Там, де ми працювали раніше тільки вночі, нам довелося вже заходити і вдень. І працювати не тільки з гвинтівок, а ще й використовувати гранатомет і всі підручні засоби враження.
На відміну від російської тактики закидування м'ясом, українці своїх на полі бою не кидають. На цих кадрах Танто та Добрий під щільним ворожим вогнем рятують нашого пораненого з поля бою.
Я погнал. Это нормально, давай.
На тепер точної кількості відпрацювань по ворожих цілях хлопці не називають. Кажуть, до перемоги мають ще багато роботи.
В першу чергу нам треба вийти на кордони 91-го року. По-друге, нам обов'язково треба зробити все, щоб всі військові злочинці були покарані. І по-третє, нам треба робити інституцію військову таким чином, щоб у росіян на майбутнє навіть не з'являлося жодної думки розпочати якийсь реванш.
Під час виконання одного з бойових завдань постраждали снайперські гвинтівки військових. Всі небайдужі можуть допомогти хлопцям придбати необхідне обладнання, аби й далі ефективно нищити ворогів. Реквізити ви бачите на своїх екранах. Христина Луцик, Антон Пузань, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі. Прямо стежте за оновленнями, залишайтеся з нами. Далі Олена Курбанова і Павло Рольник. Колеги, будь ласка.
Абсолютно точно, Василь Іванович, ми вже на своїх робочих місцях готові розпочинати свою третю інформаційну годину і ніколи не приховуємо, що вона найнасиченіша, найцікавіша. Врешті-решт, у нас завжди є компанія з Павлом Рольником, гість у студії. Тому, друзі, не гаючи часу, розпочинаємо. Ну а Василя Бирзула побачимо на початку наступної години.
Зустрінемось.